Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот двадцять дев'ять тисяч сімсот двадцять особин за добу одна тисяча чотириста двадцять і поранено два мільйони сто вісімдесят дев'ять тисяч сто шістдесят песиголовців за добу чотири тисячі двісті шістдесят, танків дев'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять одиниць за добу двадцять. Бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч сто дев'яносто дві одиниці за добу тридцять шість, артилерійських систем двадцять тисяч сімсот шістдесят одиниць за добу двадцять чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча чотири одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятнадцять тисяч триста шістдесят п'ять одиниць за добу сто п'ять, крилатих ракет дві тисячі сімсот шістдесят чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одиниць за добу сімдесят три, спеціальної техніки три тисячі шістсот сімдесят вісім одиниць за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!